Нам дуже потрібні люди з вашими вміннями.
Я не продаюся. Я законно обраний доглядач порядку.
Допоможіть нам. Ми порядні люди, а нас виганяють із домівок. Нас ріжуть, як худобу.
Та ви помсти прагнете.
Радше справедливості. Та серце хоче помсти.
Є робота, хлопці, ви як?
Важка робота?
Не те слово. Потрібні хлопці для добрячої бійки.
І скільки вже набралось? Дивимось уважно, пальчики ось вони. Ти глянь, ведмідь людське манаття нап'яв.
Ви мені вже як рідні.
З якого лісу ви втекли?
Якщо твій бос хоче це місто, нехай говорить зі мною.
Чому ви воюєте? Це ж не ваша війна.
Люди варті кращого життя.
Та стріляйте вже! От хто на цьому нагріє руки, то це гробар.
Ой, чую, я смаленим пахне.
Ненавидьте! По чому стріляєш? Скільки їх, ти кажеш?
Чудова сімка. З двадцять другого вересня у кіно.